Сенсація, нова постанова триста вісімнадцять, яка змінює порядок призову за мобілізацію, означає, постанова Кабінету міністрів означає, що всім будуть на вулицях роздавати повістки і силою ловити і відправляти на забій, як це вже було в Одесі. Не допоможуть жодні адвокати чи поради псевдоюристів чи блогерів-юристів. А саме навіть посилання на законодавство може не допомогти. Я це кажу як юрист. Жоден адвокат вас не врятує, шановні українці. Також окремо інформую тих, хто знаходиться під слідством по статті сто дев'ять та іншими статтями Кримінального кодексу України. У мене є інформація, що ваші адвокати збираються, у кого відкладений суд, у мене погані для вас новини. Вас збираються в залі суду відправити на фронт. Або ви підписуєте з прокурором згоду і отримуєте умовний термін та йдете на фронт, або ви все одно йдете на фронт, отримуєте відмову від згоди, і вас все одно утилізують, якщо ви прийдете на судовий процес. Саме так. Це особливо стосується статті сто дев'ять, сто десять, сто одинадцять і так далі, і так далі. І сто одинадцять дріб один. Саме так. Чому так? Чому вони хочуть вас утилізувати? Тому що вони працюють один на один з системою. Жоден адвокат зараз не захищає вас, жоден юрист не захистить вас. Зрозумійте одне. Ви можете себе самі захистити. Найкращий сценарій, щоб не було мобілізації на фронт, послухайте уважно мене, ви затягуєте процес судової справи, а саме не з'являєтесь до суду і постійно, постійно, слухайте уважно, постійно робите так, щоб не було засідання суду до закінчення подій двадцять четвертого лютого. Ви зрозуміли? Зрозуміло. Чому так потрібно робити? Тому що, тому що Усі адвокати зговорилися зараз з прокурорами і хочуть вас відправити, хто під слідством, на забій. Якщо ви не хочете відправитись на забій під Бахмут чи Соледар або інші напрямки з суду або з СІЗО, щоб вас потім не викрали і все одно не відправили в армію. Вам потрібно, потрібно постійно відміняти засідання суду юридично. В цілому це можливо зробити. Можливо зробити так, щоб засідання суду ніколи не відбувалося. Можливо. І саме головне, юридично можливо. Жоден адвокат вас не захистить зараз. Всі адвокати працюють на систему. І по постанові триста вісімнадцять вони будуть сприяти вашій утилізації в залі суду. Тому з судами спілкуйтеся лише в електронній, а краще письмовій формі через пошту. Саме так і ніяк інакше. Безкоштовна порада. Якщо тобі потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від ста до трьохсот доларів. Якщо тобі потрібна звичайна консультація з будь-якого права, це коштує триста гривень. Розгорнута юридична консультація з будь-якого права від п'ятсот до тисячі гривень з гарантованою відповіддю, розгорнутою. Вихід із фізичної особи п'ятсот гривень, вирішення питань Т Ц К п'ятсот гривень, вирішення складних питань з Т Ц К та С П тисячу гривень, заповнення заявки, суд, заяви саме, подача її в суд коштує тисячу гривень, заповнення позовної заяви в суд тисячу п'ятсот гривень. Якщо хочеш стати спонсором цього каналу, нажми в описі до відео, там будуть реквізити. Підписуйся, тобі це треба тут і зараз. Доб'ємо разом до десяти тисяч. Підписуйся, буде цікаво.